Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Як військовослужбовці чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого з Волині нині обороняють Україну на Куп'янському напрямку. Лісівники Поліського лісового офісу готують до відправки для потреб Сил оборони України п'ятдесят п'ять вагонів деревини.
Постійно є замовлення від військових, тому що деревина при будівництві в польових умовах фортифікаційних споруд є основним таким матеріалом.
У Луцьку запрацювала резиденція Святого Миколая в укритті.
Мені було дуже, ну, е, прикольно з ним зустрітися.
Військовослужбовці чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого з Волині нині обороняють Україну на Куп'янському напрямку, розповіла Суспільному пресофіцерка бригади Надія Замрига. Згадує, в першу годину повномасштабного вторгнення бійці чотирнадцятої бригади маршем висунулись в район кордону з Білоруссю, звідки наступали російські війська.
Це для нас була Київська і Житомирська область. Такі міста, як Макарів, Малин, дуже багато населених пунктів навколо цих міст були, власне, під надійним захистом наших князівських воїнів. Були важкі бої, були зупинені сотні одиниць бронетехніки ворога, знищені сотні військовослужбовців ворога. І таким чином на п'ятдесят першому кілометрі траси Житомир-Київ ворог був зупинений і відкинутий назад.
З дві тисячі сімнадцятого року у складі бригади воює Юрій. Каже, зараз йому двадцять чотири роки, він командир відділення. Розповідає, його підрозділ цілодобово працює над знищенням техніки та особового складу армії ер еф.
Робота підрозділу зазвичай починається з дорозвідки місцевості, будівництва бліндажу, взаємодії з іншими підрозділами, які на цьому напрямку працюють. Далі йде висування. Висування відбувається виключно вночі, занос техніки і озброєння на позиції. Якщо взяти початок повномасштабного вторгнення, перший раз випрали одяг, не помилися навіть, просто випрали одяг. Тобто вдягнули нове, старе випрали. Це був травень місяць.
Сучасна війна спонукала бійців опанувати новітні технології, каже Юрій. Говорить, якщо є ціль, то екіпаж за добу витрачає десять дронів.
Наш екіпаж працює з еф пі ві-дронами. Зазвичай ми намагаємось дістати до ворожої артилерії або техніки.
Але за потреби ми атакуємо своїми дронами штурмові групи противника або укріплення. Спільними діями наших підрозділів, розвідки і ударних ми знищуємо техніку противника на підходах до позицій та наносимо ураження їхнім штурмовим групам.
Військовослужбовці чотирнадцятої бригади брали участь у боях на Миколаївщині, Харківщині, Донбасі та Запорізькій області, каже пресофіцерка Надія Замрига.
А ви знаєте, відносно легко розповідати, де воювала бригада, в яких боях приймала участь, а насправді це надзвичайно важка, просто надлюдська праця, яка щодень робиться князівськими воїнами. Це надзвичайно складно, це надзвичайно важливо. І кожен з нас, кожен військовослужбовець, солдат, сержант, офіцер докладає максимум зусиль, щоб в майбутньому, майбутнє покоління українців не знали, що таке війна з Російською Федерацією.
Надія Замрига каже, у бригаді дванадцять героїв України, усі орденом «Золота зірка» нагороджені посмертно. Надія Замрига, Тетяна Біскуп, Суспільне новини, Луцьк.
Лісівники Поліського лісового офісу готують до відправки для потреб Сил оборони України п'ятдесят п'ять вагонів деревини, розповів Суспільному інженер з лісозаготівель Поліського лісового офісу Іван Забродець. На складі Ковельського лісгоспу робітники завантажують колоди на вагони. Старший майстер нижнього складу Михайло Шемчук каже, протягом двох днів мають завантажити сто вісімдесят кубометрів деревини.
Лісоматеріали круглі довжиною чотири метри. Поставили нам три вагони для завантаження для Збройних сил України. На даний час завантаження проводиться тяжко в зв'язку із погодніми умовами. Але ми стараємося до кінця доби завантажити всі вагони для того, щоб вони швидше відправились на схід.
Зі слів головного інженера Ковельського лісового господарства Богдана Ковальчука, цю деревину відвантажують безплатно. Отримали лист від Міністерства оборони з обсягами, потрібними для військових цілей.
Військові самі собі планують, для яких потреб вони треба, вказують нам параметри тої деревини, які вони хочуть вилучити, а ми вже забезпечимо її заготівлю і відвантаження. Постійно є нам накази на вилучення, постійно є замовлення від військових, тому що деревина при будівництві в польових умовах фортифікаційних споруд є основним таким матеріалом, який можна швидко використати. Пошкоджується, то її можна швидко замінити.
Лише Ковельське лісове господарство від початку року відвантажило для військових сімсот кубометрів лісу, каже Богдан Ковальчук.
Тут для місцевих потреб, для військових десь в межах триста-чотириста метрів кубічних дров пішло. Також пиломатеріалів в межах ста кубів поїхало.
Підрозділи Сил оборони, які дислокуються на Волині, отримують матеріали для бліндажів та господарських потреб у місцевих лісгоспах.
Основна її задача – це для будівництва фортифікаційних споруд і укріплення. Ну, щоб... Основна її задача – це зберегти життя військовослужбовця.
Підприємства Поліського лісового офісу, що охоплює Волинь та Рівненщину, готують для зе ес у найбільшу цього року партію деревини в обсязі три тисячі триста кубометрів. Половина йде з нашого регіону, каже інженер з лісозаготівель Іван Забродець.
Це є задача номер один. В першу чергу ми закриваємо в повному обсязі і при, прилягаємо усі, з усіх зусиль, щоб своєчасно, вчасно поставити всі потреби, які йдуть від наших зе ес у.
Цього року волинські лісівники вже відправили для військових понад вісім тисяч кубометрів деревини, розповів Іван Забродець. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
За час повномасштабної війни на Волині працевлаштували понад півтори тисячі внутрішньо переміщених українців, розповіла Суспільному директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. На Луцькій картонопаперовій фабриці зараз працює вісімсот двадцять робітників. За понад півтора року тут працевлаштували сімдесят п'ять переселенців, каже заступник гендиректора з управління персоналом Віталій Смусь. Антону Ревенку тридцять вісім. До Луцька із Рубіжного Луганської області переїхав торік.
Приїхав сюди, запросили на роботу. Там я пропрацював сімнадцять років на такому ж виробництві, на схожому. Робота така сама, не звикати не важко.
сорокадвохрічна Віта Іванова з Краматорська Донецької області розповідає, на Волині живе більше року, роботу на фабриці знайшла за оголошенням.
Я упаковщиця, працюю рік уже. Буває по-разному. І тяжко, і нормально.
Підприємство спеціалізується на виробництві картонно-паперової продукції. Цілодобово працюють чотири цехи, каже лучанин Петро Козачук, який трудиться тут понад півстоліття.
На одному місці. п'ятдесят, от, в січні буде п'ятдесят один. Пів життя пройшло тут. Подобається, аби не подобалось, то не робив би.
За добу на підприємстві переробляють майже двісті п'ятдесят тонн макулатури, говорить заступник гендиректора Віталій Смусь.
Вносимо свій внесок в екологію, тому що у нас замкнуте коло виробництва, ми переробляємо макулатуру і робимо готовий продукт. Зі збутом, звичайно, проблеми були на початках. Зараз у зв'язку з ситуацією на кордоні теж є великі проблеми. На сьогоднішній день залишається працювати в нас сорок вісім внутрішньопереміщених осіб. Ну, не всім підійшла робота, дехто змінив місце проживання.
На Волині з початку повномасштабного вторгнення за пошуком роботи до районних філій обласного центру зайнятості звернулися понад три з половиною тисячі внутрішньо переміщених українців, говорить директорка Алла Куцин. З її слів, найбільше працевлаштованих переселенців у Луцьку, найменше у Камінь-Каширському районі.
Роботодавець після того, коли працевлаштовує внутрішньопереміщених українців, звертається до служби зайнятості за відшкодуванням заробітної плати внутрішньопереміщеного українця. Загалом таке відшкодування складає дві мінімальних заробітних плати, це тринадцять тисяч чотириста за два місяці. Це дуже приємно, що люди знаходять на Волині роботу, а отже вони тут залишаються на проживання, поки ми не здобудемо перемогу.
Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Серед двох переможців радіодиктанту національної єдності цього року – волинянка Галина Шура. Жінка втретє найліпше написала радіодиктант. Каже, у селі Комарове на Волині, де живе і навчає дітей української мови та літератури, у її перемогу вірили.
В українській мові є слова, які можуть мати два наголоси.
Учениця Олександра Мерчук каже, її вчителька завдяки конкурсу стала популярною і прославила рідне село.
Вона мені дуже подобається, це дуже хороший вчитель. Вона постійно придумує якісь завдання, деколи бере не по книжці завдання, і це дуже цікаво. Це дуже гордість для нашого села, що отака вчителька дуже добре все вчить.
Пишуть із люди в селі, але буває, що не відправляють, буває, що відправляють і переживають, переймаються, але є такі.
Галина Шура розповідає, текст «Дороги України», який створила письменниця Катерина Калитко, їй сподобався. Говорить, як готувалася до радіодиктанту.
Кожен день пунктуація, не тільки дітей вчиш, а ще й перевіряєш їхні роботи. І цікавилась, хто написав текст, мало що знала про таку Катерину Калитко. Цікаво було, як Гнатковський читатиме текст, бо завдяки йому подивилася про Довбуша, то не бачила цього фільму. Для мене текст не тяжкий. Прочитала його так, якби я прочитала для своїх учнів. У мене таке відчуття, як напишу перший раз, бо стану думати по правилах зовсім по-іншому.
п'ятдесятисемирічна Галина Шура каже, вона звичайна жінка, яка проживає у селі, щодня, крім вчителювання, має дбати про родину і доглядати господарство, корову і кіз.
Будемо ввечері доїтися.
Зі слів жінки, звикнути до уваги після перемоги у радіодиктантах ніяк не може. Дипломи про перемогу у попередніх роках зберігає.
Місцева влада. Ноутбук мені подарували, премію до зарплати, це теж великий плюс для нас, сільських педагогів. Село, от всі вітають, ми одна нація, і ми маємо одне одного підтримувати. Коли ми разом, нас ніхто не здолає.
У родині бабусею пишаються, каже шестирічний онук Роман.
Чого Чого треба знати українську? Бо ми хто?
Українці.
Отак.
Зі слів Галини Шури, писатиме радіодиктант і наступного року. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Сьогодні у Луцьку запрацювала резиденція Святого Миколая в укритті. Розташована вона у центрі міста поруч з театральним майданом, розповів організатор, директор Луцького молодіжного центру Юрій Семчук. Говорить, нині її відвідали п'ять груп дітей.
Я тут вперше, і мені дуже подобається, що ми тут малювали. Тут дуже гарно яскраве світло, і я чекаю зустрічі з Миколаєм.
О, молодець. Наступного року теж прийдеш?
Робили картину спочатку, потім ми пішли на двір, а потім вже ми прийшли і пішли до Миколая. Мені було дуже прикольно з ним зустрітися.
Лучанка Ірина Тиха відвідала резиденцію із дворічною донькою Марійкою.
Ми маємо таку ексклюзивну можливість у Луцьку мати свою резиденцію в такому атмосферному місті з ангелами, Святим Миколаєм і з розвагами для діток.
Зі слів Юрія Семчука, працюватиме резиденція Святого Миколая в укритті з шостого по десяте грудня, з чотирнадцятої до двадцятої години. Вхід безплатний.
Прикрашаємо нашу резиденцію живими ялинками в горщиках, для того, щоб ми їх використовуємо на резиденції, повертаємо назад нашим спонсорам. В цьому році ми ще додали гілки дерев, такі як в лісі, прикрасили їх з Миколаєм іграшками.
Облаштували резиденцію в арт-галереї «Образ» у підвальному приміщенні, в якому є дві зали, розповідає її засновниця Наталія Грабовецька. З її слів, тут одночасно можуть перебувати орієнтовно сто людей.
Ми знаходимося нижче рівня землі, над нами два поверхи приміщення, де, власне, і буде резиденція, де буде зустрічати Миколай наших діток. Вона теж орієнтовно має площу сорок п'ять квадратних метрів.
У резиденції відвідувачі можуть поспілкуватися із Миколаєм та його помічниками, розказати їм вірші, написати листи з побажаннями та передати подарунки для дітей, які їх потребують.
Година часу у нас розрахована для групи. Її зустрічають групу янголи, де вони проводять, якщо це приходить мала кількість дітей, вони малюють, спілкуються, п'ють какао, заходять до Миколая, проводять з ним зустріч, розповідають вірші, отримують подарунки. Також для великих груп передбачено ще як руханка, активність під музику для дітей.
Резиденція Святого Миколая в укритті відкрилася у Луцьку торік. Головна ідея у тому, що зустрітися з Миколаєм дітям не завадить і повітряна тривога, розповів Юрій Семчук. Торік, говорить, її відвідало понад тисячу дітей. З його слів, цього року для відвідувачів підготували також тисячу подарунків від меценатів. Наталка Кликоцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.